Продовжуємо роздумувати над життям святого священомученика Йосафата. Що стосується душпастерського виміру єпископського служіння святого Йосафата, то тут варто виділити його турботу про катехітичне навчання Божого люду, навчання правд християнської віри. Задля цієї мети він видав для вірних та священників відповідний катехизм. У тридцять четвертому пункті правил для священників читаємо: «Треба, щоб поодинокі священники вивчали наш коротко списаний катехизм, який ми їм дамо. Нехай цього катехизму навчають також своїх дітей, як і парафіян, і нехай знають, що будуть докладно по ньому опитувані». В іншому місці читаємо: «Коли б якийсь священник цю науку занедбав, він підлягає карі». Катехизм святого Йосафата був добрим взірцем навчання в період, який відзначався, зокрема, реформами в католицькій церкві після собору у Триденті. Даний катехизм укладений за зразками обнови Західної церкви та пристосований до Східної церкви. Він започатковує перехід від оновлення духовенства до релігійного зросту всього Божого люду. У тридцять четвертому каноні своїх правил святий Йосафат виразно вказує на цей подвійний напрям катехизму. Священники мають його досконало і перевірено знати, щоб учити за ним своїх парафіян. Бувши написаним зрозумілою мовою, катехизм міг бути безпосередньо звернений до широкого кола людей. Однак головним шляхом проникнення цього навчання у широке життя церкви було духовенство, яке владика Йосафат Кунцевич навчав просвіти та започатковував програму оновлення архієпархії, звертаючи свій погляд на майбутнє. Катехизм написаний у формі коротких питань та відповідей та поділяється на чотири частини. Перша частина – це виклад про віру, згідно дванадцяти частин Нікейсько-Константинопольського символу віри. Тут ми знаходимо, зокрема, коротке тлумачення святим Йосафатом, що означає вірити. Слово «вірю», пише він, означає, що я твердо визнаю і приймаю за дійсне і певне все те, що міститься в цих дванадцяти членах символу віри, тому що цього сам Бог навчив апостолів, апостоли навчили церкву, а церква навчила нас. А ще тому, що неможливо, щоби Бог міг говорити неправду. Усе це я маю приймати за достеменне і навіть певніше, ніж те, що я бачу очима і до чого доторкаюся руками, зазначає владика Йосафат Кунцевич.
Друга частина катехизму розповідає про молитву на основі семи прохань молитви «Отче наш» та Марійської молитви «Богородице Діво» з долученими питаннями про почитання святих. Святий священомученик пише: «Ми вшановуємо всіх святих, як угодників Божих і наших заступників у небі, а особливо ангела-хоронителя і святого опікуна, чиє ім'я носимо. Через мощі святих ми також віддаємо їм належну честь, бо вони були храмом Святого Духа і мають поєднатися зі своїми прославленими душами. Церква приписує святкувати пам'ять святих, щоб ми славили Бога в Його святих. По-друге, щоб завдяки цьому ми вже тут побачили ту славу, яку святі мають у небі. По-третє, щоб ми в такі дні роздумували про їхнє життя і їхні добрі справи та їх наслідували. По-четверте, щоб у ці дні ми в особливий спосіб їм звірялися і просили їх про заступництво перед Богом. По-п'яте, Церква Божа наказує обходити і святкувати пам'ять Божих святих, бо Свята Церква бажає вшанувати своїх святих дітей так, як вони шанували Бога і Церкву. У третій частині катехізму викладено десять заповідей Божих та пояснюється, як їх треба виконувати, а також розповідається про особливості церковних заповідей. Ось що ми читаємо, наприклад, про богослужіння. Чому церкві потрібні різні обряди і церемонії? Відповідь. Передусім для більшого вшанування Бога, щоби показати людям Його славу. Відтак, щоби поширювати побожність серед людей, щоб вони через зовнішнє пізнавали внутрішнє. А також тому, що оскільки ми маємо від Господа Бога душу і тіло, ми зобов'язані ними Йому служити, а церковні обряди допомагають нам у тому, щоби тіло і душу залучити до набожності. У третій частині катехізму додано також сім діл милосердя щодо тіла та душі, сім головних гріхів та один смертельний гріх. Четверта частина пояснює сім святих тайн. Наприклад, коротко процитуємо про святу тайну покаяння. Як приготуватися до таїнства сповіді? Відповідь. Треба виконати три речі. Перше – старанно пригадати собі свої гріхи. Кожного дня, йдучи спати, робити іспит своєї совісті, а кожного ранку доручати себе Господу Богу, щоби у такий спосіб легше уникнути гріхів. Друге – покаятися у них усім серцем і постановити собі більше до цих гріхів не повертатись. Третє – щиро висповідатися з усіх гріхів своїх і виконати покуту, накладену сповідником. А у контексті святої тайни подружжя ми знаходимо питання, як повинні ставитись чоловік і жінка одне до одного? Відповідь. Чоловік повинен любити і шанувати свою жінку як дитину Божу, а жінка повинна шанувати і слухати свого чоловіка як Христа. А разом вони повинні плекати взаємну любов, мир, згоду і вірність так, як чинить Господь наш Ісус Христос зі своєю церквою.
Навчаючи про святі тайни, святий Йосафат пише, що їх установив Господь наш Ісус Христос задля того, щоби уділяти нам своєї ласки. У кожній тайні дається нам ласка, і її треба гідно прийняти, пише владика Йосафат Кунцевич. Сьогодні з погляду історії можемо сказати, що катехизм, укладений ним, охоплює ключові питання, пов'язані з християнською вірою, розумінням церкви, а також особливості проблемних моментів між східною та західною церквами та першість римських архієреїв. Щодо цієї останньої теми ми, зокрема, читаємо, що значить католицька Вселенська церква? Це весь збір вірних під одним невидимим головою, Христом Господом і видимим намісником Христа. Хто є намісником Христа? Наступник апостола Петра. Бо одному святому Петрові доручив Бог католицьке вселенське душпастерство, а не іншим апостолам. Тому ця влада залишилася тільки в наступнику Петра, а не в наступниках інших апостолів. Бо таким чином було б дванадцять вселенських пастирів, чого ще ніхто досі не говорив. Таким чином, єдність церкви полягає в водності віри та єдності східних патріархів з наступником апостола Петра. Цей фрагмент описаної проблеми між Сходом і Заходом виражає просто народний виклад владики Йосафата для духовенства і вірних. Катехизм охоплює всі необхідні на той час питання та дає належні відповіді. Ось що ми читаємо на початку катехизму. Що значить бути християнином? Відповідь – це значить бути охрещеним в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, вірити і визнавати закон Ісуса Христа. Що має знати той, хто визнає закон Ісуса Христа? Наступні чотири речі. По-перше, визнання віри. По-друге, вміти молитися Богу. По-третє, знати, що чинити і чого уникати, щоби бути угодним Богу. По-четверте, знати засоби, якими можна здобувати ласку Божу або примножувати її в собі. Хто це вміє чинити, той є правдивим християнином і спасеться. Як можна того легко навчитися? Відповідь. Передусім треба вивчити символ віри, відтак молитву Господню, тобто Отче наш, крім того десять заповідей Божих і нарешті сім святих тайн церкви. Підсумовуючи, можемо сказати, що катехизм, написаний владикою Йосафатом Кунцевичем, можна назвати народним катехизмом, який дав на той час великий поштовх у вірі для священників та вірних, таким чином вносячи вагому частку у просвіту священників та єдність Полоцької архієпархії. Можемо ствердити, що катехізм, укладений святим Йосафатом, не втратив на сьогодні свого всенародного значення та з користю може бути прочитаний. У ті часи він був значним дороговказом для релігійного піднесення на теренах Білорусі. За істини, які містяться в катехізмі, святий священомученик Йосафат, як добрий пастир, віддав всі свої сили і навіть життя.